Всім привітики! Сьогодні хочу вам розказати і показати новий напрямок заробітку в компанії Vinex Trade. Це інвесткомпанія, український проект, який офіційно зареєстрований в Україні. Це перше. Друге, він працює вже два роки, і це є дуже-дуже великий, скажімо так, крок, так, і відповідно відповідь на питання про їх репутацію. А, так, і всі документи повністю ви все можете знайти в себе в кабінеті, а, офіційно ліцензія. А, можете також при бажанні зустрітися особисто з керівником, точніше з власником, засновником цього проекту. Але зараз я вам покажу трошечки про заробіток в новому напрямку. Так, це VinMatrix. Перший, перша площадочка у мене вже активована і в ній є один партнер. Заробіток з одного місця складає два долари. Це за перше проходження, тому що кошти в розмірі, наприклад, зараз я вам покажу. Так, кошти з кожного місця нараховуються в розмірі три шістдесят сім, але так як в мене ще не активований другий крок, так, друга площадочка, то сума з одного місця долар шістдесят шість заморожується на активацію автоматично наступного кроку. Це для тих, хто хоче почати з десяти доларів, дойти можна, ох, до яких площадочок. У нас є десять, одинадцять, дванадцять площадочок. І ви просто можете подивитися дохід, який йде з цих площадок. І це все реально, це все може пройти кожен. Тому е, починаємо з самого першого, активовуємо першу площадку. За кожне місце ми отримуємо три шістдесят сім. Е, перший раз, е, повторююсь так, е, ми заробляємо двадцять чотири долари і створюється новий бот, нове наше місце, яке знову ж з кожного місця заробляє три шістдесят сім. Але там вже дохід буде чистий, сорок чотири долари. Чому? Тому що з першого проходження в нас автоматично активується ві ем два. Якщо ви хочете відразу отримати з першої площадки всі кошти, так, тобто нам тоді потрібно активувати ві ем два самому, то, що я зараз буду робити, наприклад. Так, вартість, резервні засоби, з рахунку буде списано вісімнадцять тридцять чотири, активувати майданчик. Так, в мене вже активований друга площадочка. Так, ви можете побачити перша і друга. Так, другій у нас поки що нічого немає. Перша у нас є одне місце, і я вже можу активувати наступну третю площадку, та і вже в мене активована друга. Зараз з е, першої площадки я буду отримувати вже за кожну людину, яка стане на цій позиції, по три шістдесят сім. А відповідно з наступної, з другої площадки в мене частина коштів також буде відкладатися на вхід до площадки три.
А що потрібно, наприклад, знати, ще щоб ви бачили в циферках, так? За першу площадочку коштує вона вхід десять доларів, за кожного партнера три шістдесят сім, вихід сорок чотири долари. Ми отримуємо автоматичний перехід на другу площадку, якщо вона у нас не куплена, так? Тобто, якщо ви тільки зайшли на десять доларів, то з першого цього закриття ви отримуєте за кожне місце. Нема такого, що треба чекати, поки все наповниться, нічого не треба чекати. Ви отримуєте кошти живі кожного дня. два долари, наприклад, і один цент ми можемо виводити вже, частина заморожується на вхід до другої площадки. Відповідно, якщо вона вже в нас відкрита, ми отримуємо повну вартість. І коли закривається цих дванадцять місць, також у нас є певна сума, яка накопичує, стає, створює робота, ну, можна сказати, типу якби клон. Він нам же ж далі приносить знову ті самі гроші, знову так само з кожного місця, яке є під нами, є їх дванадцять, так, три шістдесят сім, і вже чистими ми кожен раз заробляємо сорок чотири. Знову заробили сорок чотири долари, у нас знову активувався новий клончик, він пішов десь там, зайняв місце, і знову він заробляє нам кошти. Так само з другої площадочки. В другій площадочці ми ж так само приєднуються люди. Немає значення, звідки вони, чи це перелив, чи це ваш особистий, так запрошуваний, ну, лічник, як то кажуть, ваш особисто запрошений, чи це є там робот, наприклад, ваш, чи вашого наставника, чи вашого партнера, немає значення. Ви заробляєте цю суму от за кожного партнера, так, ви отримуєте її на баланс. Відповідно, за закриття всього, це є загальна сума заробітку, не окрема, а загальна сума. Тобто за дванадцять закритих місць ми отримуємо з першого, наприклад, сорок чотири долари, з другого вісімдесят вісім, а з третього сто сімдесят шість. А тепер уявіть те, що коли ви заробили на першій площадці сорок чотири долари, на другій вісімдесят вісім, на третій сто сімдесят шість, у вас відкрита четверта площадка, але у вас знову в першій, в другій, в третій є знову ваші місця. Так, і ви знов е, заробляєте ті ж самі кошти. Знову падає по, по три шістдесят сім, по сім тридцять чотири, по чотирнадцять шістдесят сім, і це постійно. Це постійний потік грошей, це по-перше. По-друге, постійний рух, ви ніколи не залишитесь на одному місці. Питання, як швидко будете переходити по площадках, це таке риторичне. Якщо ви хочете це дуже швидко робити, значить ви активно працюєте. Якщо ви, вас влаштовує е, очікування, ви можете просто собі чекати. Рано чи пізно ви туди перейдете, але ніхто вам того гарантувати не буде, тобто наскільки ви швидко туди перейдете. Це вже залежить від всіх обставин, від роботи ваших наставників, від вашої особистої роботи, звичайно. Це в першу чергу залежить. Ну, кожен обирає свій варіант доходу і кожен обирає свій напрямок праці. Також проект, повторююсь, працює два роки і в ньому є інвестиційний напрямок, який Дає абсолютно пасивний дохід, тобто ви там інвестували певну суму на певний термін, під певний відсоток, і все, ви отримуєте кожної п'ятниці відсотки за тією сумою в кінці е, часу, який ви обрали, так, для повернення депозиту, ви отримуєте назад свою суму інвестицій. А все реально, ніколи нікого ніхто не обманював на рахунок того, це не ска-, не скам, не хайп проект, це дійсно реальний проект. Так, відсоток там не є там аж великим таким, це не тисячу мільйон доларів, коли ви вклали сто гривень за день, такого не буває, як мінімум. Як макс, як максимум, ви просто розчаруєтеся взагалі в інтернеті, в інтернет-роботі, як мінімум втратите кошти, які ви вклали. Тут же ж все офіційно, ви тут нічого не втратите, ви лише заробляєте. Так, всім гарних заробітків, посилання на реєстрацію під відео, а посилання на мою групу з даним проектом також шукайте під відео.